А скажіть, будь ласка, Василь Петрович, ви кажете позабюджетні кошти, громадські організації, благодійні, про церкви ми з вами поговорили, про місцеві конфесії, які тут є у вас в Білій Церкві, а місцевий бізнес. От ми чули, що тут є у вас громадська організація, така ж спілка дрібних підприємців, от, і багато інших бізнесменів середньої ланки. Як вони з вами співпрацюють, чи вони допомагають саме вам в вашій роботі?
Ну, безумовно, допомагають, і є співпраця. Інакше неможливо, тому що сьогодні середній і дрібний бізнес дає 57% наповнення бюджету міста. От, і тому ми з великою увагою ставимося до них. І от якщо з'являється щось нове, особливо в податковому законодавстві, як, наприклад, зараз проходили зміни в податковому кодексі, і на розсуд міської ради потрібно встановлювати розміри тих чи інших податків місцевих, то ми, безумовно, з ними радимося. У нас такого ніколи не буває, щоб ми приймали якесь рішення, не порадившись з ними. Мається на увазі з представниками, от, як ви сказали сьогодні, спілки дрібних підприємців. Ну, це в основному ті, що стоять сьогодні на ринку, на базарі, що в мороз, що в жару, от, і заробляють гроші, щоб якось утримувати свої сім'ї. Тому ми, безумовно, з ними радимося, збираємо їх, збираємо податкову, збираємо депутатів міської ради відповідних комісій, знаходимо компромісне рішення, виносимо на сесію, приймаємо рішення. От. Ну і є повсякденна робота, є повсякденна робота, є повсякденні проблеми, які у них виникають. От. Двері відкриті, у них є, вони організовані всі, є їхні представники, приходять сюди, сідаємо, вирішуємо питання. Така співпраця, вона дуже важлива як для них, так і для нас.
Василь Петрович, ви сказали, люди – це дрібні підприємці, які працюють на ринку. Багато ринків в Білій Церкві?
Ну, у нас сьогодні 8 ринків. У нас є 8 ринків, але із таких серйозних я би назвав це центральний ринок, і на масиві Леонівського у нас є серйозний ринок. Значить, ну і критий ринок, і біля нього там теж такі три місця. А є ще такі трошки менші ринки по мікрорайонах.
Багато коштів наповнюється бюджет міста за рахунок ринків. От таке питання.
Ну, безумовно, тому що вони платять сьогодні і ПДФО, і вони платять сьогодні земельний податок. От. Практично вони платять все місто. Якщо це промислове підприємство, яке знаходиться в Білій Церкві, то податок з прибутку і інші види податків вони платять, як правило, в державний бюджет, а обласний.
То ця категорія населення і ринки платять тільки в наш бюджет.
А зрозуміло. А ми чули від спілки дрібних підприємців, що там такі активісти, що ви хочете, міський голова, спільно спілка дрібних підприємців з міським головою хочуть створити такий соціальний проект «Юрівський ярмарок», де будуть саме товаровиробники виробляти свою продукцію, де будуть залучатися і під туристичні такі, скажімо, маршрути Біла Церква, тому що ця Біла Церква, вона історично дуже цікаве місто. Дуже розкажіть, будь ласка, коротко так про це бачення.
Ну, я скажу, що це є такий проект, і навіть вже перші кроки були зроблені. Ми в різні роки потрошечку щось робили, от, але це було, ну, скажімо так, як локальне, ну, наше місцеве, навіть не міське, я б сказав, таке регіональне явище, місто-район, проведення таких от ярмарків з якимись видовищами там і таке інше. Але мова сьогодні ведеться про свого роду якийсь прообраз Сорочинської ярмарки, але із своїм колоритом, будемо говорити так, нашим білоцерківським, характерним для нашого регіону. Ось про що мова ведеться. От,
Тобто це постійно діючий буде ярмарок виробників, які зможуть тут продавати своїми власними руками виготовлену продукцію.
да, да,
Це гончарне мистецтво, скажімо, прикладне мистецтво, вишивки, поділки різні, вироби з дерева і все таке інше.
да.
Це не буде тимчасовий якийсь ярмарок розпродажу, а це буде саме Юрівська ярмарка, де будуть постійно працювати виробники і таким чином будуть створені додаткові робочі місця.
Абсолютно правильно, да. Абсолютно правильно, да.
От, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що за рахунок них там земельний податок поповнюється. А зараз слово таке дуже на слуху – децентралізація влади і що податки будуть збиратися до місцевого бюджету і будуть залишатися на розвиток селищ, міст. От які конкретно вже податки такі от, збираються і як це покращує становище саме міськради і розвитку міста?
Ну, я скажу, що фінансова ситуація на місцях, вона набагато краща, ніж у минулому і позаминулому роках. Чому? Тому що дійсно помінялася податкова база, яка змінила потоки надходження коштів до бюджетів різних рівнів. Я не буду говорити сьогодні про державний бюджет, от, але про міські бюджети скажу, що вони сьогодні отримали, ну, суттєве наповнення. Наприклад, по двох перших місяцях ми бачимо перевиконання бюджету 130%.
Таке у нас було тільки у 2007 році, докризовий рік. От. Разом з тим, якщо основний фонд у нас дійсно от така картина, ну, прекрасна, але спецфонд, який раніше навпаки був, добре наповнювався, тепер в зв'язку з тими ж самими змінами в податковій базі, от, він суттєво зменшився. А спецфонд – це розвиток міста. Мається на увазі будівельні роботи, капітальний ремонт, поточні роботи по місту там і таке інше. Тому практично, що зробили уряд, він, скажімо так, з одної посуди перелив в іншу. Але на цей період, на цей час, я вважаю, що це дуже важливе рішення. І коли була зустріч, голова облдержадміністрації Шандор Володимир Миколаївич зробив зустріч керівників міст і районів з міністром фінансів Наталією Іванівною Яресько. В Ірпіні така зустріч була 3 тижні назад. От коли я там виступав, я їй сказав тоді, скажу, що, знаєте, що поки що ваше міністерство перше хоч щось зробило для того, щоб смислом наповнити слово децентралізація, хоч щось. Тому що інші міністерства, ні Мінрегіонбуд, от, ні, я вже не кажу про Держкомзем там і таке інше, чи екологія, ну нічого не.
Реформи не відчуваються.
Абсолютно, їх не то, що не відчувається, їх немає. Їх просто немає. От. Як було все, так і воно все залишилося.
Популізм тільки звучить.
Да. Поки що змін ніяких немає. І децентралізація, можу з усією відповідальністю сказати, вона залишається на папері.
Скажіть, будь ласка, як сама місцева громада відноситься до того, що все-таки їм будуть надані, скажімо, повноваження бути повноцінними учасниками цієї громади, і що вони дійсно будуть мати право вирішувати на загальних зборах, на сходках, скажімо, таких громад, як кажуть зараз, що схід громади, воно у нас історично заложено, бо колись ще в ті часи, от зараз, коли кажуть, вибрав, сам себе вибрав, сам себе видвинув, йти десь там на вибори чи ще кудись. Раніше такого не було, раніше громада вибирала, доручала, давала повноваження, і громада запитувала, якщо людина не справлялась, громада її відзивала. Так?
Ну, в цьому суть місцевого самоврядування, так воно повинно бути. Якщо це все повернеться, а я чого кажу слово повернеться, тому що у нас колись, якщо ми візьмемо 91 рік, 94-й, як Україна стала незалежною державою, от, і з'явився перший закон про місцеве самоврядування, а саме головне ті повноваження громади, як ви сказали, і представників громади у вигляді депутатів, які були виписані в законі, який самий перший був, то це, на мій погляд, був самий демократичний і самий такий дієвий закон, і закон, який повністю відображав інтереси громади.
Дійовий.
Це був закон. А потім з кожним роком права громади зводилися все більше і більше на нівець. І на сьогоднішній день вони зведені просто до формалізму. Це ненормально, тому що Україна підписала в свій час Європейську хартію, і Україну приймають, хочуть прийняти в європейську сім'ю. І один із критеріїв життя в європейських державах є це повага і поважне ставлення до міських громад. В всьому світі так. Тому що місцеве самоврядування, воно є в усьому світі, в будь-якій країні. Я маю на увазі цивілізовані, розвинуті, демократичні країні. От. І в цих країнах місцеве самоврядування має найбільші повноваження. Не якісь там обласні структури, ну, регіональні структури їхні і так далі, а іменно місцеве самоврядування. У нас на Україні все на виворіт. Всі мають повноваження, всі мають право керувати, крім представників міських громад.
І знову ж таки, коли трапилося так з часами незалежності, Україна все-таки дійсно все пішло в центр, центральне управління, управління, підпорядкування, і зробили з царя, і ми бачимо, що відбулося і при Януковичу, коли цар-батюшка біглий, як той казав, по п'ятам його стріляли, він тікав. І зараз дуже багато узурпована влада, на жаль, воно де юре, наче воно не так, а де-факто воно дійсно так, коли одна людина розпоряджається, і коли потім в ручному управлінні працює Кабінет міністрів і якимись директивами там щось вирішує, а на місця мало що хто тут вирішує на місцях. І я до чого це веду запитання? Коли людина, вона знає, що вона в громаді, вона має і громадянську відповідальність, вона тоді розуміє, що треба, чому платиться за газ, чому платиться за світло, звідки береться каналізація. І ця людина вже цікавиться цим, а нам зверху дають, і люди в нас такі, кажуть, в депресивному стані, от поїдеш по Україні, по містах, по селищах, дивишся на людей, і люди дійсно, вони кажуть, а що ми вирішуємо, ми нічого не вирішуємо. І люди вже чомусь, не всі ж люди там голосують за гречку чи там продажні, як кажуть, бо насправді, вибачте за слово моє улюблене, вибори відбуваються якоби правильно, але вночі підрахують, рахують так, як вони собі вважають за потрібне, і маємо те, що маємо. І люди настільки вже розчаровані в цьому всьому, хоча те ж саме електронне голосування, це 2 тижні, і можна зробити електронний уряд, Чомусь ця система, на жаль, ще працює, стара система, хоча всі кажуть поламати систему, зробити нову систему влади, але, на жаль, дуже багато людей при владі, скажімо, тих самих карти, колоду перетасували, і дуже багато ще треба нам в Україні міняти. Я ж до чого веду? Місцева громада, Біла Церква, велике-велике місто, місто Київської області, понад 200 тисяч населення, мешканців цього міста. Це дуже-дуже велика, так скажемо, кількість людей, і працювати з цією громадою теж може дуже бути важко і може бути дуже легко. Все залежить від теж чинного законодавства і бажання України дійсно бути демократичною, розвиненою країною, і багато залежить і від людей, коли міська громада в співпраці з міським головою знає свої права, і коли вона може себе захищати і знає закони, то, звичайно, це може бути і як показник на всю Україну, наприклад, справжньої дійсно місцевої такої громади, самоуправління і децентралізації. Я до чого веду? Як, наприклад, у вас працюють юридичні консультації, чи у вас в міській раді депутати співпрацюють з мешканцями, з виборцями, які їх делегували? Бо, на жаль, в нас завжди кажуть, що закони на виборах порушуються, але за порушення законів за цих 24 роки незалежності ми з вами, мабуть, не знаємо, що в нас хоч хтось сидів, наприклад, відповідальність ніс, я вже не кажу політично, бо її ніхто ніколи не несе, а кримінальну відповідальність, кажуть, стільки порушень, стільки фальсифікацій, і 2-3 місяці після виборів поговорили, а потім все знову ж затихло. То хочеться от знати таке до вас запитання, вибачте, я трошечки собі дозволила подискусувати. Таке до вас запитання. Міська рада, от 60 депутатів, які вони, з яких вони фракцій, з ким вам доводиться працювати, як вони допомагають і чи відповідають вони в ваших вимогах як міського голови, співпраці, діяльності, скажімо, пробудити суспільство і дійсно зробити цих людей повноцінними громадянами, повноцінними членами цієї громади.
Я скажу, що у нас, як і кругом по Україні, половина депутатського корпусу – це депутати, які обрані по партійних списках, і половина мажоритарщики. Безумовно, там, де депутати-мажоритарщики, я за всіх не хочу говорити, це 30 чоловік, от, але більшість дійсно підтримує зв'язки зі своїми виборцями, щось роблять на своїх дільницях, на своїх територіях, від яких вони обрані. От, абсолютна більшість. Є такі, що давно вже не працюють, є такі, що виїхали з міста, от, теж мажоритарщики. Але більшість нормально відноситься до цього. Якщо говорити про політичний склад, то сьогодні, ну, він такий, ну, ізначально він був і залишається на сьогоднішній день досить таки строкатий у нашому місті. Це є представники, ну, вже не партії регіонів, а заходили як представники партії регіонів. Ну, зараз вони утворили таку групу, як незалежних депутатів. Є представники партії «Батьківщина», от, є представники партії «Удар». Один депутат у нас є, який представляє навіть ХДС партію. От, є ті, що представляє сьогодні Народний фронт, от, Фронт змін, як заходили. Є і представники такої партії, як «Рідне місто». От, в виборах в 2010 році приймала участь така, і кілька чоловік зайшло від цієї політичної партії. От, що я хочу сказати, що зараз і від «Свободи» є 4 чоловіка. Я хочу сказати, що зараз все-таки депутатський корпус не такий заполітизований, який він був, ну, скажімо, 4 роки назад. Зараз більш всі депутати, коли приймаються рішення на сесії, то вони виходять із інтересів міста. Сьогодні я би сказав, що в основному всі питання об'єднують депутатів, ті, які потрібно вирішувати для жителів нашого міста. Вони розуміють, що велика політика – це нею хай займаються великі політики, там Верховна Рада. От, а міста повинні сьогодні займатися, у них політика одна повинна бути – це благоустрій міста, це забезпечення життєдіяльності міста, наповнення бюджету, створення необхідних умов для розвитку підприємництва, захист соціальних, підтримка соціально незахищених верств населення. Ну, слава Богу, що на п'ятому році діяльності депутатського корпусу сьогодні, я б сказав, абсолютна більшість депутатів це розуміють, і коли приймаються ті чи інші рішення на сесії, то вони виходять з цього.
А Маломуж нещодавно побував, бо ми їхали, коли казали, до нас приїздив Маломуж, там люди спілкувалися. А от ваше відношення, Кармазін вас тут теж з таких політиків в місті багато раз буває. От ваше відношення до співпраці з такими, скажімо, політиками великими.
Ну, ми, по-перше, з великою повагою ставимося до таких от людей, і ми дуже раді, коли вони знаходять час приїхати, ну, у нас в Білу Церкву, зустрітися і в моєму кабінеті, от, а саме головне зустрітися із активом міста.
Чому? Тому що ці люди, вони дійсно з великої політики, вони мають великий досвід життєвий, вони мають великий досвід державотворення України. От, і їм про що розповісти, є про що поділитися. І безумовно, що жителям нашого міста, от, керівникам підприємств, чи наших комунальних установ, чи освітянських, лікарняних, там, комунальних, з інших закладів, от, їм дуже цікаво сьогодні почути все те, що розповідають. Ну, не все можна прочитати в газетах і не все можна прочитати, скажімо так, в пресі або ж в якійсь літературі. А люди ці, вони очевидці тих чи інших подій, навіть учасники тих чи інших подій. От, і, безумовно, цікаві співрозмовники, і, безумовно, цікаво почути одних точку зору на ту чи іншу подію. І про це свідчать оці от багаточисельні зустрічі і ті питання, які задаються. І я скажу, що коли остання зустріч була, і Микола Григорович Маломуж приїжджав в наше місто, ну, ви знаєте, дуже такий приємний резонанс залишився, тому що коли по телебаченню місцевому показали цю зустріч, то до мене багато людей зверталося з таким, ну, якби претензією, що не сказали, що така зустріч буде, і ми не прийшли. Ну, по-перше, там і так стояли в залі, не всіх могли потрапити. От. Але на місто така зустріч пішла, і я скажу, що
На користь.
на користь, і хотіли б ще раз запросити, <laughs> щоб Микола Григорович приїхав би.
Суспільство пробуджується і цікавиться такими політиками, цікавиться змінами в політичному, скажімо, бомонді, тому що в нас же ж теж політики, державу роблять політики, і дійсно від того, яка особистість представлена в політиці, така і держава.
Да. Ну, безумовно.
А нас цікавить ще, і не тільки нас, телеглядачів, які нас будуть бачити, ваше особисте життя. От ви голова сьогодні такого, голова міста. У вас є дружина, у вас є діти, у вас є сім'я, ви багато часу проводите. Як вони відносяться до вашої роботи?
Ну, з ними якраз то мало часу провожу, тому що в основному на роботі. А сім'я, дійсно, є в мене дружина, яка працює сьогодні. Ну, вона все своє життя. Ми з нею познайомилися в школі, і вона до сих пір, коли працювали разом у школі. Якщо це вихідний день, якщо вдається вихідний день, то хочеться поїхати десь на природу, мається на увазі там в село поїхати, тому що родичі є і свій будинок у селі, якась робота там на землі. От. Або ж заняття спортом, люблю ігрові види спорту. Кожен ранок намагаюся, в 6 ранку це у мене пробіжка в парк наш, Олександрія, прекрасний парк. Тому що цілий день приходиться в кабінеті бути, а повітрям потрібно дихати. От, і в формі себе підтримувати. А так в основному на роботі.
Да.
Зрозуміло. І вас терплять сім'я, що ви довгий час проводите, як вони відносяться до цього?
Ну, сім'я звикла вже, тому що я на цій посаді з 2006 року, а взагалі в виконкомі з 90-го року, 91-го року.
З розумінням.
А до того я працював директором школи, що теж <laughs> багато часу забирало. <laughs> Потрібно було весь час на роботі бути. Так що до цього звикли.
А і скажіть наостанок, що б ви хотіли побажати нашим глядачам, мешканцям Білої Церкви, взагалі людям зі всієї України, які будуть бачити вас в нашому ефірі?
Ну, я сьогодні хотів би побажати тільки одного нам всім, жителям нашої прекрасної держави, а це миру. Це щоб швидше закінчилася війна. Я переконаний, що ця війна закінчиться переможно для України, тому що ми сьогодні боремося за святу річ, ми боремося за незалежність, ми боремося за територіальний суверенітет. І не було ще випадку в історії такого, коли б народ не виборював і не ставав переможцем. Таких випадків в історії не було. Це могло затягнутися на століття, це могло затягнутися на місяці, от, але все одно наступав такий день, коли територіальна цілісність і незалежність того чи іншого народу, вони брали верх. Так буде на Україні, я в цьому переконаний. Хотілося б тільки от побажати, щоб це наступило найшвидше, щоб менше було втрат, щоб закінчилися сьогодні ці всі похоронні процеси, які є сьогодні по Україні, щоб матері діждалися своїх дітей, щоб дружини дождалися своїх чоловіків, от, а діти своїх батьків. І щоб наступив мир на Україні. Найбільше побажання.
Щиро дякуємо. З нами був міський голова Білої Церкви Василь Петрович Савчук.
Так, дякую.
Дякую.